Вітаю, дорогі друзі! Сьогодні я хочу поділитись важливим і проговорити вам тут, власне, свої правила. Правила, які я побудувала за своїми цінностями. Зараз навчаюсь на керівника живої компанії і, звичайно, багато чого втілюю в життя, а саме усвідомлень, як все ж таки керувати так, щоб люди йшли до тебе, бачучи тебе як приклад. Існує думка, що правильне життя – це коли жити за правилами, це коли прописати правила згідно своїх цінностей і втілювати їх. Але погодьтесь, у кожного є свої правила, які можна змінювати, які можна трансформувати, міняти, переписувати. Але правила, узгоджені з собою, своїм внутрішнім, вони ляжуть на папір вміло і будете втілювати їх з задоволенням. Слухайте себе, слухайте свої відгуки. І вітаю вас сьогодні в цьому ефірі. Мене звуть Наталя Коротя, я психолог, фінансова радниця в родинах і менторка жіночої підтримки. Саме зараз іде курс «Гроші по-жіночому». Гроші, жінка, стан. У нас багато пропрацювань і відбувся тільки перший ефір. Тож я вас запрошую доєднатись, надам записи, і ви можете рушити в цю подорож разом з нами. 28 лютого я зареєструвала торгову марку «Успіх по-жіночому». «Успіх по-жіночому» – це бренд імені я, тому що насправді я стільки пройшла пропрацювань, трансформації, піднімаючи себе з самого дна, що я знаю про це все. Адже успіх – це насправді про сміливість, це про іскорінне не зраджувати собі, це про ті розуміння, щоб через власні трансформації допомагати іншим. І, звичайно, бути прикладом в усьому. А для того треба прописати власні правила. Моє перше правило – це моя філософія. Це в що я вірю. Я вірю в унікальність себе, в унікальність кожної людини. Я розкопую ту унікальність людині і даю на дивись, транслюю всесвітові. І, звичайно, що відповідальність. Відповідальність треба прививати через впевненість, через самоцінність. Відповідальність за свій результат – це результат і мій також. Я жінка, котра хоче бути щасливою, котра хоче бути прикладом для своїх донечок. Я своєю сутністю творець. І кожна жінка за своєю сутністю, вона творець. Ми тільки про це трішки забуваємо.
Про сміливість не опускати руки. В це я вірю. Я вірю про те, що можна підняти ресурсність на високий рівень, про зцілення і самозцілення. Ось такі правила життя. І друге правило – це все ж таки моя місія. Моя місія – це те, що я вірю, що чи і моя, і мої партнери готові допомагати людям, готові змінювати мислення, мотивувати, щоб люди мали сили створювати своє власне щасливе життя. Життя, яке принесе тобі задоволення. Адже зміни – це шлях до самостійності, самовдосконаленості, успіху і самодостатності. Через себе я пропускаю кожну життєву історію. І моя місія – змінювати жінок, створювати їх щасливими. А вже потім ми говоримо про відкриття фінансів і про ті потоки, які можуть принести гарні заробітки, гарні усвідомлення і вже як інструменти в ніші накопичень і дбання про себе в майбутньому. Третє правило – мої життєві цінності. Це якість досягнень моїх правил, це як я це роблю. І, звичайно, я за цінностями хочу бути для всіх відкритою, стриманою, конструктивною, чесною, турботливою, щедрою, щирою, пробачаючою і допомагаючою. Цінності – це те, чим я допомагаю, чим я торкаюсь до душі кожної. Тримати фокус тільки на вирішеннях. Критика то тільки конструктивна. Головна ціль – дати людині вудку, дати людині зрозуміти, а не якою ціною це можна вирішити. Здорові відносини вдома – це праця, правда ж? Здорові відносини в колективі – це теж праця. Це зворотній зв'язок від Всесвіту і своєї діяльності, як я звучу для цього світові. І четверте правило – це мої принципи, які я прописала для себе. Це якоря моєї чесності, честі і ясності для всіх. Сверхзадача – це як через своє життя я можу допомагати, надихати людей, ділитися і повірити, що якісне життя можна створити через відповідальність, через розширення усвідомленості і через ті речі, які ви можете для себе добавити, пропрацювавши блоки, пропрацювавши упередження, пропрацювавши, власне, сценарії, які вас розрушують.
А вже потім, звичайно, йдемо. І на курсі так само ми йдемо спочатку чиста психологія, а вже потім логіка, прорахунки і як же все ж таки управляти власними фінансами, бюджетом. Слово «достаточно» – це для того, щоб достатньо було і зараз, і в майбутньому. Ось це глибина фінансової грамотності для жінки. Тільки емоційно вона може повірити в те, що вона зможе створити для себе майбутнє, в якому є тільки розширення, тільки для себе, для родини, тільки власні якісь речі, мрії, які вона може втілити. І це праця, так. Як я втілюю в життя? Через власний приклад саме, тому що правила ділової етики, комунікації ділових – це саме звучати відкритим кліматом, це бути відданою своїй справі і чесно втілювати все в життя, все, що ти напрацював. Філософія, задача, місія – все це є смислом життя зараз. І тому не завжди логічне відразу допомагає піти і перебудувати життя. Якщо говорити фінансову сторону, то завжди є щось, що може заважати створити тут і зараз своє майбутнє. Тому що ми часто зашорені, ми живемо вузько, ми живемо іноді в ілюзії, да, власне. А коли ти будеш в ладу з своїм внутрішнім, ти будеш розуміти, як же ж тобі відповідально і свідомо можна і пропрацювати фінансову сферу, закрити борги, зробити розширення, змінити роботу чи не змінити роботу. Всі ці речі я даю особисто і на особистих консультаціях, і на курсі «Гроші по-жіночому». Тож запрошую вас доєднатись або прийти в особисте менторство, тому що власна трансформація – це прописана саме тобою, саме тут і зараз в моменті, коли з тобою поруч є провідник. Тож, дякую, пишемо власні правила, цінності, втілюємо їх для того, щоб бути щасливим тут і з вас зараз, незважаючи на зовнішні життєві обставини, незважаючи на всі навантаження ракети, незважаючи на все, що з нами відбувається. Тут і зараз це найважливіше, що є в житті, для того, щоб було майбутнє, яке ти хочеш.